Доброго дня! Вітаю усіх, хто цікавиться біологією на каналі Рішельєвського наукового ліцею. Сьогодні ми розпочинаємо розмову про людину та її біосоціальну природу. Людина, будова її організму та особливості його функціонування мають багато спільних рис з представниками тваринного світу. Згідно з положенням сучасної науки, усе людство вважається одним видом, незважаючи на відмінності у кольорі шкіри та інших ознак. Класифікація людства при цьому наступна: тип хордові, підтип хребетні, клас ссавці, ряд примати, родина гомініди, рід людина, вид людина розумна – Homo sapiens. Вид – це сукупність особин, подібних між собою забудовою, процесами життєдіяльності, вимогами до умов існування, які дають плідне потомство. Вид людина розумна в своєму існуванні має дві складові – біологічну і соціальну. Біологічна складова притаманна усім видам живих організмів. Значення соціальної складової існування виду людина розумна постійно зростає. Науково-технічний прогрес значно знизив роль біологічних чинників в житті людини, а за рахунок міжнародної співпраці населення різних країн надає необхідну допомогу населенню інших, де трапились голод, епідемії, війна, якась природна стихія наробила лиха. Однією з найбільших значущих відмінностей людини від тварин є те, що людина насамперед є особистістю і суб'єктом суспільних відносин. Спільноти людей мають назву соціум. Від інших типів угрупувань тварин вони відрізняються дуже складною організацією. Для спілкування між собою люди використовують різноманітні способи, але передусім це такі досконалі способи, як усна і письмова мова. Для людини також характерним є використання різноманітних знарядь праці, які вона застосовує для здійснення трудової діяльності, і крім того сама їх виробляє. Людина не просто пристосовується до нових або мінливих умов існування, а на відміну від інших біологічних видів, людина постійно змінює умови довкілля відповідно до своїх потреб. Тобто будує житла, заводи, фабрики, електростанції, греблі, розорює степи, вирубує ліси, осушує озера, затоплює низини, здійснює видобування корисних копалин. Люди мають дуже розвинене мислення, можуть планувати свої дії і також передбачати результати цих дій заздалегідь. Людина створила і розвиває культуру та різні мистецтва для задоволення естетичних потреб. Для пізнання довкілля, збільшення своїх знань щодо всесвіту і вивчення самої себе людина створила і постійно розвиває різні науки. Також у суспільстві існують певні правила поведінки, які мають назву етика. Отже, людина є біосоціальною істотою, тому що її діяльність та поведінка здебільшого зумовлені суспільним оточенням, тобто соціальними особливостями.
Організм людини – це біологічна система, яку вивчають різні науки, у тому числі й біологічні. Анатомія людини вивчає форму і будову окремих органів, їхніх систем і всього організму. Фізіологія людини вивчає функції окремих органів та їхніх систем, процеси життєдіяльності організму в цілому. Генетика людини вивчає закономірності спадковості і мінливості людини. Біологія індивідуального розвитку вивчає закономірності як зародкового, так і післязародкового розвитку людини. Екологія людини вивчає зв'язки людини з навколишнім середовищем, її пристосування до змін умов довкілля, вплив людської діяльності на інші організми та нашу планету в цілому. Медицина вивчає здоров'я людини, причини її захворювань, методи діагностики та лікування захворювань і заходи їхньої профілактики. Гігієна вивчає вплив різних факторів навколишнього середовища, зокрема соціальних, таких як умови праці, побуту, рівень культури тощо, на здоров'я людини, її працездатність, тривалість життя. Психологія вивчає психологічну діяльність людини, закономірності її розвитку і функціонування. Біохімія вивчає хімічний склад живих організмів та хімічні процеси, які є підґрунтям їхньої життєдіяльності. Гістологія вивчає будову та особливості функціонування тканин. Ендокринологія вивчає будову та особливості функціонування залоз внутрішньої секреції. Цитологія вивчає будову та функціонування клітин. Здоров'я – це стан фізичного, психічного та соціального благополуччя, високої працездатності та соціальної активності людини. Фізичне благополуччя забезпечується нормальним функціонуванням органів, їхніх систем та організму в цілому. Здоровій людині властива активна участь у суспільному житті, що супроводжується високою працездатністю та відчуттям задоволення своїм життям. Для здорового організму людини характерними є здатність достатньо легко і швидко пристосовуватись до впливу різноманітних чинників навколишнього середовища, таких як тепло, холод чи вологість, і також здатність до високої фізичної і розумової активності та працездатності, але без перенапруження та порушення показників основних фізіологічних систем організму. На здоров'я людини також значний вплив мають умови побуту, праці і відпочинку, рівень добробуту і соціальне оточення, і не тільки. Наразі проблемою людства стали різні захворювання, які виникають на тлі забруднення довкілля відходами побутової та господарчої діяльності самої ж людини. Хвороба – це порушення структурно-функціональних властивостей клітин, тканин, органів та організму в цілому, наслідком чого є зниження пристосувальних можливостей та працездатності людини.
Факторів, які викликають захворювання, самих хвороб і їх причин існує дуже багато. Нездоровий спосіб життя, а саме неправильне харчування, недостатня фізична активність, недотримання санітарно-гігієнічних норм сприяє послабленню захисних сил організму, на який і так постійно негативно впливає забруднення навколишнього середовища. В такому організмі швидше виникають хронічні хвороби, і крім того він легше піддається інфекційним хворобам. В свою чергу, збудниками інфекційних хвороб є віруси, бактерії, паразитичні гриби, інвазійні хвороби спричиняють паразитичні тварини, тобто паразити. А взагалі збудників інфекційних і інвазійних захворювань, таких як кліщовий енцефаліт, чума, малярія, можуть поширювати переносники, наприклад, кліщі, блохи чи кровосисні комахи. На наступному уроці мова піде про методи дослідження організму людини для збереження її здоров'я. На все добре!